У Черкасах 10 бійців з ампутаціями знялися для фотовиставки, щоб розповісти світу свої історії, а заодно долучитися до благодійного аукціону, на якому збирали гроші на дрони і автівки для евакуації поранених. Як усе було, бачила наша Ольга Косенко.
На цій світлині ветеран Віталій Моцний разом із 16-річним сином.
Стараюся своїм прикладом, своїм вихованням його виховати, як потенційно в наступному поколінні може стати на захист батьківщини.
Сам Віталій уже ветеран. Обидві ноги втратив торік у вересні, відбиваючи штурм Бахмута. До тяжких поранень, каже, був готовий. А ось до реакції людей на його протези – ні. Тож вирішив взяти участь у фотопроєкті.
Коли там люди йдуть і там тицяють пальцями і тому подібне на людину, яка рухається на протезі.
Звикнути жити із металевою ногою було дуже складно, згадує Сергій Прядка. Свою він втратив в АТО у 2017-му. В автівку, якою евакуйовував поранених на Донеччині, влучила ворожа ракета.
Коли повертаєшся, то дуже психологічно дуже важко. По-перше, ти, ну, на прикладі вмів щось робити до поранення, а після поранення ти фізично це не можеш зробити. І це дуже бісить, чесно.
На фотовиставці дві світлини Сергія, його протез крупним планом та ось ця, де ветеран з болем дивиться у бік.
У нас суспільство цього не розуміє. Ну, ціну ж незалежності нашої країни.
Сюди подивитись. Так. Угу.
3 місяці військових з ампутаціями знімав черкаський фотограф Ігор Єфімов.
Намагався спілкуватися, всі герої, ну, герої з великої літери, багато історій, з деякими там по 2-3 години, типу, зйомка тривала.
На відкритті виставки провели й благодійний аукціон, щоб зібрати кошти на дрони та евакуаційні автівки. Один з лотів – золота медаль Сергія Прядки. Її завоював у штовханні ядра на іграх нескорених минулоріч. Віддавати нагороду, каже, не шкода.
Вже пару якби FPV-дрони допоможуть залупашити танка російського. Того це якби все на перемогу.
Та з медаллю розлучатися не довелося. Її продали з молотка за 100 тисяч гривень. Новий власник повернув нагороду ветерану. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.